Вчимося разом з веселими котиками. Дні тижня.
Привіт, друзі! Я веселий котик Том. І я хочу вас сьогодні познайомити зі своїми друзями веселими котиками. Вони вам сьогодні допоможуть поглибити знання про дні тижня. Ви навчитеся їх запам'ятовувати за допомогою кольору, цифр, зображень, а також віршів, які легко запам'ятати. В понеділок котик Тішка прочитав цікаву книжку про моря та океани, про планети та вулкани. Про який день тижня йшлося у віршику? Як звали котика? Що він робив? Який цей день за рахунком? Якого він кольору? Наступний день другий. Це вівторок. Ми його позначимо помаранчевим кольором. У вівторок рано встав. Кіт подвір'я підмітав, все прибрав та вимив чисто. Котик Кузя особисто. Про який день тижня йшлося у віршику? Як звали котика? Що він робив? Який цей день за рахунком? Якого він кольору? Третій день тижня середа. Ми його позначимо жовтим кольором. В середу не байдикує, котик Яшка нас дивує. Тісто лапками збиває, пиріжечки випікає. Про який день тижня йшлося у віршику? Як звали котика? Що він робив?
Який цей день за рахунком? Якого він кольору? Четвертий день тижня – це четвер. Ми його позначимо зеленим кольором. У четвер кіт не гуляє, в горщики герань саджає, на віконці гарні квіти, барсик кіт хазяйновитий. Про який день тижня йшлося у віршику? Як звали котика? Що він робив? Який цей день за рахунком? Якого він кольору? Наступний день тижня п'ятий – п'ятниця. Вона у нас буде блакитного кольору. В п'ятницю кіт на світанку сходи лагодив на ганку. Мурзик дошки постругав, гарні східці поладнав. Про який день тижня йшлося у віршику? Як звали котика? Що він робив? Який цей день за рахунком? Якого він кольору? Шостий день тижня – це субота. Ми його позначимо синім кольором. У суботу пензлі взяв, Мурчик мишку малював. Довгий хвіст, кругленькі вушка, наче справжня скряботушка. Про який день тижня йшлося у віршику? Як звали котика? Що він робив? Який цей день за рахунком? Якого він кольору? І ось нарешті останній день тижня – це неділя. Ми її позначимо фіолетовим кольором. Котик тиждень працював, тільки мишки не спіймав. Мишка хвостиком махає, але Васька спочиває. Не дратуй мене в неділю, подратуєш в понеділок.
Про який день тижня йшлося у віршику? Як звали котика? Що він робив? Який цей день за рахунком? Якого він кольору? А для того, щоб краще запам'ятати дні тижня, послухайте ще раз віршики. В понеділок котик Тішка прочитав цікаву книжку про моря та океани, про планети та вулкани. Наступний день другий. Це вівторок, ми його позначимо помаранчевим кольором. У вівторок рано встав, кіт подвір'я підмітав, все прибрав та вимив чисто, котик Кузя особисто. Третій день тижня – середа. Ми його позначимо жовтим кольором. В середу не байдикує, котик Яшка нас дивує, тісто лапками збиває, пиріжечки випікає. Четвертий день тижня – це четвер. Ми його позначимо зеленим кольором. У четвер кіт не гуляє, в горщики герань саджає, на віконці гарні квіти, барсик кіт хазяйновитий. Наступний день тижня п'ятий – п'ятниця. Вона у нас буде блакитного кольору. В п'ятницю кіт на світанку сходи лагодив на ганку. Мурзик дошки постругав, гарні східці поладнав. Шостий день тижня – це субота. Ми його позначимо синім кольором. У суботу пензлі взяв, Мурчик мишку малював. Довгий хвіст, кругленькі вушка, наче справжня скряботушка. І ось нарешті останній день тижня – це неділя. Ми її позначимо фіолетовим кольором. Котик тиждень працював, тільки мишки не спіймав. Мишка хвостиком махає, але Васька спочиває. Не дратуй мене в неділю, подратуєш в понеділок. Я сподіваюся, що ви запам'ятаєте дні тижня. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!